Ну, напевно, краще, якщо закриють, <laughs> якщо там багато фейкових новин.
Я считаю, що должен бути телеграм, конечно. Е, Для кожної людини так це ж його лічне. <laughs> Да.
Варто зробити і закрити обов'язково через те, що люди вірять.
Напевно, ні. Бо людина <clears throat> взагалі-то у нас є якась свобода ще залишається.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Чому росіяни так переживають за Павла Дурова, засновника і власника Телеграму, мільярдера, який нині жив до арешту у Арабських Еміратах, ну а є вихідцем із Російської Федерації? Чи зустрічався він із Путіним, що просив його зробити Макрон? Ну і чи крадуть російські спецслужби ваші дані у Телеграм? Про все це розберемося сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Панове, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, засновник і керівник месенджеру Telegram Павло Дуров приїхав до Франції, влада якої виписала йому ордер на арешт. Зазначу, що Дурова затримала поліція в аеропорту Ле-Бурже в неділю. Про це першими оголосили французькі засоби масової інформації. У понеділок арешт вже прокоментував і президент Франції Еммануель Макрон. Але о сімнадцятій годині Павла Дурова звільнили з-під варти. Слідчий суддя припинив утримання росіянина під вартою в поліції з метою його первинного допиту та можливого звинувачення. Чому це сталося, друзі? За даними засобів масової інформації, зокрема французьких, вони стверджують, що правоохоронні органи Франції вважають Телеграм розсадником злочинності. Вони не задоволені відмовою Дурова жорстко модерувати контент і співпрацювати із владою для розкриття інформації про користувачів, підозрюваних у поширенні наркотиків, дитячої порнографії та шахрайства. Все це, на думку французької поліції, процвітає в мережі Telegram.
Спокойно ли вы спите, зная, что террористы используют вашу платформу? Вы знаете, это очень хороший вопрос.
Що цікаво, незадоволення висловлюють як противники регулювання інтернету на Заході на чолі із власником мережі SpaceX Ілоном Маском, так і російські чиновники. Причому, друзі, тут вони одностайні. І хороші русські, і плохі русські, всі проти того, аби Дурова арештовували, і вважають, що це наступ на свободу слова. Жодних офіційних оголошень щодо затримання Дурова французька влада не робила понад добу.
Але вже в понеділок ввечері ситуацію прокоментував президент Франції Еммануель Макрон. Це стало першою офіційною заявою Макрона і в цілому Франції, влади Франції з цього приводу. Макрон сказав, що c'est la vie, ваше затримання, пане Дуров, не має нічого спільного із політичним підґрунтям. Далі цитата, друзі. Арешт президента Телеграм на території Франції відбувся в рамках судового розслідування, яке триває. Це жодним чином не політичне рішення. Це рішення ухвалюють судді, а не влада, написав він у мережі X. Макрон додав, що Франція підтримує свободу слова, свободу вираження різних поглядів, але у правовій державі свободи в соціальних мережах реалізовуються в межах, встановлених законом для захисту громадян і дотримання їхніх основних прав. Ну, перефразую, друзі, якщо Телеграм не шкодить життю, здоров'ю, не розповсюджує порнографію і все решта громадянам Франції, то його би не чіпали. Якщо шкодить і якщо правоохоронна система не може сконтактувати з власниками цього месенджеру, аби врегулювати це питання, знайти винних в злочинах, то
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
на Росії затриманням Дурова обезпокоєні. Показово, друзі, що найбільше занепокоєння фактом затримання Дурова у Франції виявили спікери російської агресії проти України та особи, які афілійовані із кремлівським режимом.
Платформа, она очень удобна, она по-настоящему защищена, по крайней мере, если у кого-то были в этом сомнения.
Вызвало шок во всем мире. Эта история не только про реакцию России. Мы отреагировали так, как и обязаны был, были отреагировать.
Заступник голови Ради безпеки Раші, а це Дмитрій Медведєв, заявив, що за допомогою месенджера Telegram пропаганда Кремля доносить, цитую, доносить свої матеріали чесні до пересічного українця. Це щоб ви розуміли. І що ним, мовляв, користується багато росіян, зокрема і в зоні спеціальної військової операції. Про це він сказав на зустрічі з учасниками війни в Україні, кандидатами від партії «Єдина Росія» на виборах різного рівня. Не секрет, друзі, що учасники війни на стороні країни-агресора часто використовують Телеграм як засіб зв'язку, тому що, ну, старлінків нема, то за допомогою Телеграму переписуються, навіть влаштовуючи а, військові штурми і операції зв'язку із висадкою десанту і все решта. Все це не раз вже читала на пабліках, регламентується а, росіянами з допомогою Телеграму. Примітно, що вписалися за Дурова і російські опозиціонери, так звані хороші русські. Ось, наприклад, пан Чичваркін. До речі, скажу, що пан Чичваркін чимало допомагає українській армії, і Тата Кеплер і її фонд системно отримують ліки на десятки тисяч доларів від Чичваркіна, які особисто їх привозить з Лондона. Ці ліки потім направляють, ліки вкрай дорогі, вкрай рідкісні для пошуку на території України, аби лікувати наших воїнів. Ну, просто щоб ви всю сагу знали до кінця щодо цієї персони в ракурсі війни в Україні. Але Чичваркін каже, що вписується за Дурова, каже, що Путін мав би дати Дурову героя Росії.
Дело абсолютно чистое, политическое. Государствишко решили взять все под контроль. У них им мало права на насилие, которое они узурпировали, они еще хотят контролировать контент так, как они этого хотят. То есть это преступление против Павла Дурова, гениального предпринимателя мирового значения, которому на месте Путина я бы не тряс бы, не вымогал ключи, что он не может вернуться, а дал бы Героя России и приглашал бы в Кремль в качестве почетного гостя.
Але, друзі, це все не має великого значення для нас, тому що нас цікавить наша країна і вплив Телеграму на українців. Скажу вам оф-рек, що я спілкувалася не раз із представниками Мінцифри, і ми навіть з командою обговорювали процес переходу е, нашої новинної стрічки і мого блогу в Телеграмі на WhatsApp. Навіть вже розпочали цей процес. Наразі комунікаційно Мінцифри в стосунках зі мною, в розмовах говорять, що нам би варто відмовитися. Існує дуже-дуже багато, але і небезпеки, яку українці мають через телеграм-канали. Тому варто цю звичку покинути. Сподіваюсь, що це незабаром станеться. Чому так? З початком війни повномасштабної Телеграм серед українців різко став системою номер один пошуку новин, системою сповіщення тривог, аналізу подій, заяв. Все це дуже швидко, дуже зручно з'являється в мережі. І українці здебільшого користуються саме Телеграмом, а не новинною стрічкою, телебаченням, Ютубом в пошуках нової інформації. Чому так сталося? Окрім зручності, це сталося насамперед завдяки невибагливості до якості інтернет-зв'язку та оперативності популярності каналів.
Ось цифри, друзі, зробіть висновки. За даними досліджень, у дві тисячі двадцять третьому році для сімдесяти двох відсотків українців Telegram став основною мережею для отримання новин. Дуже популярними є анонімні телеграм-канали, які моніторять пуски російських ракет і дронів. Втім, українських експертів, які досліджують цю мережу, зокрема із Міністерства цифрової трансформації, цікавлять не тільки зв'язки платформи із російським власником. Нагадаю, що Telegram має виключно російських засновників і розробників, але і питання російських інвесторів в цю мережу і те, чи користується Російська Федерація, зокрема Ф С Б, даними, які може надавати Telegram. Чи є домовленість між російською владою, російськими спецслужбами і власниками Telegram щодо передачі даних, наразі невідомо. Але Путін згадував е, про Telegram як приклад конструктивної співпраці влади із соціальною мережею. Ще раз, друзі, Путін хвалить Телеграм за співпрацю із російською владою у питаннях боротьби із екстремізмом. <laughs> Звучить як анекдот. Питання викликає і збереження даних користувачів на російських серверах. В ГУР нещодавно визнали, що Телеграм містить низку загроз для безпеки нашої країни.
За вашими спостереженнями, де російські пропагандисти найбільш активні?
Напевно, найбільш вільно російські пропагандисти досі себе почувають саме в Телеграмі, тому що всі інші майданчики скрізь можна зустріти спроби просування російської пропаганди, величезна кількість анонімних джерел, телеграм-каналів, неперевіреної інформації. І дуже часто частина цієї інформації є або цілеспрямованими ворожими інформаційно-психологічними операціями проти України і проти українців всередині нашої держави, або проти України в світі, або повторюванням свідомим чи несвідомим антиукраїнських ворожих наративів, які, зрештою, мають ту саму мету – послабити єдність українського суспільства, послабити здатність українців і України до відбиття ворожої агресії, послабити підтримку України в світі.
Що ж каже сам засновник пан Дуров? В інтерв'ю американському журналісту і колишньому ведучому Fox News, зашкварному Такеру Карлсону, Дуров говорив, що чутки про підконтрольність Телеграма російській владі поширюють та підтримують конкуренти месенджера. Підприємець також натякає, що він уникає упередженості і каже, що Телеграм застосовує правила однакові до всіх сторін.
Однак, друзі, не все так однозначно. Чому? Тому що Павел Дуров таємно їздив до Російської Федерації понад шістдесят разів. шістдесят разів Дуров літав до Росії із чотирнадцятого по двадцять перший роки. Український підприємець та засновник Петкап Ярослав Ажнюк із посиланням на свої джерела розповів, що засновник Telegram приховував свої візити до Росії у п'ятнадцятому-двадцять першому роках, зокрема і вісімнадцятого червня дві тисячі двадцятого року, коли Російська Федерація відмовилася від блокування месенджера. Цю інформацію підтвердили і російські видання «Медуза» та «Важні історії», які проаналізували витік великої бази даних Ф С Б із записами про перетин кордону Російської Федерації Дурова. Але, друзі, якщо купнути глибше, то ми дізнаємося наступне. А історія, як ви знаєте, і бекграунд мають велику роль в розумінні теперішнього і майбутнього. Отже, Дуров активно співпрацює із Ф С Б ще за часів ВКонтакті, які він також, нагадаю вам, заснував. Про це свідчить переписка, яку вдалося отримати Новій газеті між Дуровим і Сурковим, тоді заступником голови адміністрації Путіна і одним із авторів так званого проєкту «Новоросія» по окупації українського Сходу. Що Дуров казав про війну в Україні публічно? Цікаво, що в березні дві тисячі двадцять другого року Павло заявив, що у нього українське коріння, тому конфлікт в Україні для нього є дуже лічною історією. І в цілому виступив проти війни. Але повернемося до сьогодення. Що зараз з Дуровим? Отже, спецслужби Арабських Еміратів і Франції взламали телефон співзасновника Telegram Павла Дурова. Сталося це у сімнадцятому році. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на свої джерела. За даними газети, операція під назвою Purple Music проводилася на тлі крайнього занепокоєння Парижа, що Ісламська держава використовувала Telegram для вербування та планування терактів. Скажу вам, друзі, що в проєкті «Вечір» ми якось інсценували вербування одного із членів нашої команди до підрозділу вагнерівців. Це все здійснювалося теж через Телеграм. Джерела видання Wall Street Journal, втім, зазначили, що протягом тривалого часу компанія Дурова ігнорувала повістки та судові накази. За твердженням е, Telegram, діяльність месенджера не суперечить положенням Європейського акту щодо надання цифрових послуг. За оцінками видання, ознаки того, що злом телефону Дурова пов'язаний із його затриманням в Парижі, наразі відсутні. Отже, чи заблокує Телеграм в Україні?
Розмова на цю тему точиться вже давно. Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте ви, чи варто це зробити. Втім, президент нещодавно заявив, що затримання Францією засновника Телеграму ніяк не впливає на роботу месенджера в Україні. Так він сказав двадцять сьомого серпня на прес-конференції на запитання про те, як затримання Дурова може вплинути на використання месенджера Telegram в нашій державі.
Не знаю деталі цієї справи, скажу відверто. Мені здається, що ніхто не знає всіх деталей цієї справи. Але тим не менш, може, вам, журналістам, більше відомо. На сьогодні це ніяк не впливає на те, що Телеграм працює в Україні. Це так. А ті чи інші е, кроки і наша політика України е, в таких сенситивних питаннях, ну, ми тут працюємо як країна майбутнього Європейського Союзу, тут повинні бути завжди розмови, діалоги, погодження серед країн Є С, на мою думку.
У Верховній Раді можливість заблокувати Телеграм е, говорили вже давно. В квітні цього року стверджували, що Україна може заблокувати Телеграм, якщо підтвердиться витік інформації. Не виключено, що інформація з месенджера видається секретним способом службам Російської Федерації. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна сказав голова Комітету із свободи слова України, депутат від «Голосу» Ярослав Юрчишин. Ну і ще маленький нюанс. У дві тисячі дванадцятому році Павло Дуров став старшим лейтенантом запасу. Він сам про це написав свого часу у Твіттері. Цитую. «Прошел подготовку на военной кафедре эс пэ бэ гэ у в области пропаганды. Был командиром взвода, сейчас старший лейтенант запаса». Скріни, як то кажуть, не горять. Квітень дві тисячі дванадцятого. Ось така історія, друзі. Хочете знати думку мою щодо Телеграму? Наразі ми не володіємо точною інформацією щодо того, який витік даних існує із Телеграму, але будь-які зв'язки з росіянами цієї мережі говорять про те, що варто би все ж таки прикрити цю контору. Втім, коли ми будемо отримувати офіційні дані, висновки, зокрема і Мінцифри, і правоохоронних органів, тоді вже можна робити будь-які висновки. Втім, я би була дуже і дуже обережна із інформацією, яку ви передаєте через Telegram, і потихеньку би переходила на інші месенджери, наприклад, WhatsApp або Signal. Напишіть в коментарях ваші думки. Дякую всім вам за довіру, поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі, друзі!